Жодного разу ще не була от в тій церкві. Давайте разом сходимо туди, подивимось, що там. Вона ще й досі не добудована, бачите, тут паркан стоїть. Але вона діюча, там всередині є вхід, давайте спробуємо туди зайти.
Другий тиждень після Великодня називається поминальним або Томиним, або Фоминим тижнем. Цей тиждень починається Томиною неділею. В старих писаних джерелах для цього тижня або лише для неділі, що є початком цього тижня, є ще назви – Радуниця або Радунець, а також Радовниця. У церковному словнику з 1773 року згадується такий звичай. В Радуницю простолюддя згадувало померлих свояків, використовуючи язичницькі обряди. Той, хто згадував, приносив на могилу вино, сичене пиво, пироги та млинці. Після відправи священником літії він брав чарку з вином або склянку з пивом, відливав частину на могилу, а решту допивав сам. Жінки в цей час плаксивим голосом прочитали добродійства про покійника. У стародавніх слов'ян радуницею або весняною радістю називався, ймовірно, цілий цикл весняних свят, час поминання мертвих. За стародавнім народним віруванням, мерці радіють, коли їх поминають добрим словом живі свояки, і так само радіють, коли свояки приходять на їхні могили. Пізніше, після введення християнства, Радуниця справлялася лише один день. На другу неділю після Великодня, на другий тиждень. Зараз це справляється у вівторок, на Фоминому тижні. Весняні обряди колись, очевидно, були більш багаті і різноманітні за змістом, ніж новорічні. Через це деякі з них перекинулися на Великодній тиждень. Сучасні українські народні звичаї вже рідко використовують слово «радуниця».
Ось такий тут вхід, бачите. Можна зайти всередину. І написано, що храм відчинений. Давайте подивимось, що там всередині. Всередину, на жаль, <laughs> зайти не вийшло. Ось номер телефона тут і об'ява така, що служниця вийшла. Ех, іншим разом. Але маємо отакий розклад. Це у нас Московський патріархат. Як я дізналася, я не знала, що це УПЦ МП. І вони, бачите, вони йдуть за юліанським календарем. Це мені не підходить, я вибачаюсь, тому я сюди не повернусь.
Обряд поминання мертвих у поминальний тиждень після Томиної неділі має різні назви, в залежності від місцевості. Гробки, могилки – це так кличуть на Поділлі та Волині, Бабський Великдень – це на Київщині та Лівобережжі, а також поминки на Херсонщині. Проте скрізь по всій Україні поширена церковна назва цього свята – проводи. Ймовірно, назва проводи походить від певної події, про яку записано було в Євангелії.
У минулому, наприкінці XVIII століття, проводи в Києві були особливим часом для пам'яті померлих родичів. Ця подія відбувалася на горі Скавиця або Щекавиця, як її зараз називають, де збиралися найповажніші горожани Києво-Подільського регіону. Священники відправляли панахидні літії над кожною могилою, а родини сідали колом біля своїх покійників. Вони поминали їх їжею та напоями, які приносили з собою. Школярі співали духовні пісні, а скрипалі грали сумовиті мелодії. Навіть найубогіші сім'ї брали участь в цьому обряді. Проводи на Слобідській Україні також мали свої особливості. Вже в XIX столітті там відзначали проводи на гробках. Це був час, коли всі відвідували кладовища, щоб пом'янути своїх родичів. Після панахиди на могилах клали яйця, а господарі розбивали їх об надгробний хрест. Вони просили священника відправити панахиду за померлими. Родина сідала біля могил, промовляючи слова пам'яті. Інгредієнти обіду включали коливо з медом, яке їли наче серце. Після обіду господарі обводили могилу свяченою крейдою і вливали чарку горілки на неї. Після просили Бога довго прожити на цьому світі та споминати померлих. Ці традиції нагадують нам про важливість пам'яті та зв'язку між живими та мертвими. Пізніше, вже під вечір, селяни поверталися до церкви, де священник, виславши їх з вдячністю, частував горілкою. Це називалося попівським почастунком. Після цього всі розходилися по своїх хатах і так завершували поминки покійників. На проводах також влаштовують ігри та хороводи. Учасниками є не лише молодь, але й заміжні жінки і навіть бабусі. Тому це свято називають бабськими проводами. Під час обряду на могилах клали яйця, а потім котили їх по землі. Люди зверталися до померлих: «Святі родителі, ходіть до нас, з'їжте хліба й солі». Після їжі вони просили родичів не поминати їх лихом, бо чим багатша хата, тим щасливіші всі. Проводи не мають фіксованого дня. Священник призначає їх щороку. Це може бути будь-який день поминального тижня. У призначений день для проводів увесь народ з хоругвами, хрестами, церковним хором і священниками вирушає на кладовище. Ставши поміж могилами, вони відправляють спільну панахиду, моляться за спасіння душ померлих, а потім справляють на гробках обід тризну. Ці спільні тризни часто переходять у веселі забави, а найчастіше в пісні та хороводи. Згадуючи померлих предків протягом поминального тижня, не годиться їх називати небіжчиками, бо в ці дні вони все чують, яка про них мова мовиться. Найкраще їх називати родичами, наприклад, нехай легенько тикнеться нашим родичам на тому світі.
Хоч церква це і не вітає, але за тиждень до проводів традиція веде українців до кладовищ, де вони доглядають за могилами, висаджують квіти, калину та інші рослини. Наприклад, на Херсонщині є звичай висаджувати вишневі дерева над могилами. Молодь активно долучається до цієї роботи на братських могилах і тих, що не мають опікунів. Хлопці перевіряють стан могил, хрестів та пам'ятників, ремонтують та відновлюють їх. Дівчата займаються висаджуванням квітів та кущів калини. У Херсонській області та інших південних районах України є традиція сіяти запашний васильок на батьківських могилах, який не росте у північних районах. Також дівчата плетуть вінки та кладуть їх на козацькі могили. Нехай і в чужих краях, згідно з нашими давніми традиціями, щовесни розквітають квіти над українськими могилами, розсіяними по всьому світу. Кожний день Томина тижня має своє призначення. Фомина неділя відома як Антипасха. В першу неділю після Пасхи, яку також називають Червоною гіркою, відзначається свято, сповнене радості та веселощів. Традиційно в цей час, звичайно, було заручатися та одружуватися, адже вважалося, що шлюби, укладені в цей день, обіцяють бути благополучними та гармонійними. У Фоміну неділю в церковних службах пригадують історію про невіруючого апостола Фому, який повірив у Воскресіння Ісуса тільки після того, як Христос явився йому та дозволив торкнутися своїх стигматів. Фомин вівторок, також відомий як Радуниця чи Гробки. Цей день присвячений пам'яті померлих. Віряни збираються на кладовищах, де вони приносять традиційні ласощі, такі як печиво, великодні бабки, пасхи, цукерки та яйця, і влаштовують поминальну трапезу, вшановуючи пам'ять покійних родичів та дивлячись з ними на радість Воскресіння Христового. Назва Радуниця походить від слова «радість», символізуючи, що в цей день немає місця для жалоби чи смутку. Важливою частиною цього дня є благодійність. Частину їжі слід віддати тим, хто в ній потребує. Середа Фоминого тижня відома як Громниця. В церквах в цей день відбуваються заупокійні служби. Існувало повір'я, що будь-яка робота на землі в цей день може спровокувати біду та зіпсувати врожай. Четверг Фоминого тижня в цей день вірили, що душі померлих покидають свої могили та навідуються до осель своїх родичів. Щоб належно прийняти душі, в одній із кімнат потрібно було відчинити вікно та залишити їжу. До цієї кімнати заборонялося входити до ранку. Щоб уникнути візиту небажаних гостей, тобто злих духів, які так само могли завітати, люди посипали кути своїх осель маком, вірячи, що поки померлі злі духи збиратимуть його до ранку, вони не увійдуть до будинку. Так само цей засіб допомагав від відьом. В п'ятницю Фоминого тижня, цей день називали провідною п'ятницею, було звичаєм спалювати ляльку із сухих гілок, щоб відігнати злих духів та забезпечити собі вдалий врожай.
В суботу, що завершує тиждень після Великодня, відзначається Фомина субота, відома також як В'юнець чи Дідова субота. Цього дня традиційно проводили обряди, спрямовані на вигнання смерті та недуг. Збираючись гуртом, люди, озброєні побутовими предметами, такими як вила чи мітли, промовляли закляття проти смерті. Вважалося, що радісне проведення цього ритуалу збільшує шанси на відвернення бід. Окрім того, в цей день вітали пари, які узаконили свої стосунки з осені до весни. Ці урочистості називали в'юнець. Протягом всього Фомина тижня існувала заборона на сварки та злі наміри. Людям слід було примиритися з близькими та пробачити образи. Також не рекомендувалося займатися важкою фізичною працею. Для захисту від хвороб люди обмивалися свяченою водою та надавали допомогу тим, хто цього потребував. Шановні глядачі, дуже дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Сподіваюся, ці поради, які нам передавали наші предки, будуть корисні вам в сьогоденні. Скоро на цьому каналі вийде нове відео, і ми з вами неодмінно знову зустрінемося. Будьте здорові і слава Україні!